Кожен день у молодіжному вишкільному таборі "Лисоня" розпочинається з підняття прапорів, читання молитви та співу гімну України. Далі сніданок, лекції, рухливі ігри. Багато хто з молоді й не підозрює, якою володіє силою характеру, волі, відваги, дружби, відданості, самопожертви. Відтак саме у вишкільних таборах вони відкривають свій потенціал. Табір названий іменем громадсько-політичного діяча, уродженця Тернопільщини Івана Гавдиди. Саме він заснував патріотичні вишкільні табори, зокрема і "Лисоню". Символічно табір проходить неподалік Саранчуків, рідного села Івана Гавдиди.
Молодіжний вишкільний табір "Лисоня", який проходитиме з 5 по 13 липня на Бережанщині, долина Змій біля села Саранчуки. От. Зареєструватися можна ще до 2 липня. Знайти інформацію про табір можна на сайті mnk.org.ua. Банер "Лисоня" клікнути, і там зразу буде перехід на онлайн-анкету. От, що собою являє табір? Це молодіжний вишкільний табір, насичена програма. От, дуже різноманітна, кожен для себе зможе знайти те, що йому подобається.
Мета табору – фізичний та ідеологічний вишкіл молоді. Відтак в програмі поєднують фізичне та інтелектуальне навантаження.
Табір є патріотичного змісту, на табору будуть навчати вести молодь громадську роботу в себе на місцях безпосередньо. От. Цікаві гутірки, забави, вечірні ватри, вишкіл від самооборони. За умовами табору приймається молодь від 14 років.
Зголоситися до участі у таборі "Лисоня" ще не пізно, кажуть в молодіжному націоналістичному конгресі. Зробити це можна до 2 липня.